Якщо зважати на те, що є деяке перевантаження в західному напрямку, кількість людей, які туди їдуть, це дуже важливо розуміти. Що стосується інших складових на дорогах, да, то немає на ніяких магістралях якихось там ексцесів чи щось таке інше. Далі, що стосується палива на заправках, безумовно, маємо спекулятивний високий попит, і тому є дефіцит палива, який зараз вирішується, в якому стилі ми будемо вирішувати ці питання. Тобто, де і як, в якій кількості ми будемо завозити паливо на автозаправки. Це є. Проблема з топливом, з паливом невеличка є. Що стосується товарів загального попиту, да, тобто в магазинах, продукти харчування, на сьогоднішній день запаси перевірені, запаси є на 15-20 днів, складські запаси прямо в мережах магазинів. Ну, на прикладі, наприклад, АТБ можна сказати це. Тобто, безумовно, якщо буде спекулятивний попит, такий, як і на заправках, автозаправках, то трошки менше по кількості днів у нас будуть запаси продуктів харчування, але я думаю, що це все буде вирішуватися вже в такому оперативному режимі. Зараз створюється якраз прем'єром оперативно-економічний штаб, який якраз займається окремими питаннями, які виникають в сфері, ну, в сфері, економічній сфері. Ну, приміром, так. Що стосується Укрзалізниці, ще одне питання. Знову ж таки, курсують потяги, які йдуть в напрямках заходу країни, центру країни. Безумовно, є евакуаційні потяги, які будуть йти з Луганської, Донецької областей. Є відміна окремих рейсів, зрозуміло, в напрямку сходу України. В цілому Укрзалізниця поки що працює теж в штатному надзвичайному, я скажу, підкреслю, надзвичайному режимі. Це головне. Що стосується військової ситуації, трошки пізніше вже дамо актуальну інформацію, що відбувається в яких областях. І я думаю, що зовсім скоро вже будемо мати повний обсяг всієї інформації, яка стосується підтримки західними партнерами, які санкції, які санкційні пакети, які дії вони предприймають для того, щоб допомогти Україні, в тому числі фінансові дії, в тому числі санкційні дії, в тому числі юридичні дії, які вони можуть нам запропонувати. От така ситуація на сьогодні. Ще раз підкреслю ключове для розуміння. Дві речі дуже важливі, і ми маємо їх дотримуватись. ЗСУ абсолютно, підкреслюю, абсолютно готове для того, щоб відпрацювати на напрямках, де є вторгнення.
Безумовно, це перше. Друге, хочу, щоб ви не розповсюджували інформацію неперевірену про будь-які взриви, чи будь-які атаки, чи будь-які вторгнення в конкретних населених пунктах. Офіційну інформацію або ми, або військові дадуть після перевірки. Це друге. І третє, постійно будемо тут проводити брифінги, постійно зараз будемо отримувати ще відео і фото факти того, що відбувається на сході країни, тому що там трошки, ви ж розумієте, складніше з інтернетом, да, і з мобільним зв'язком. Тобто будемо отримувати конкретні свідчення того, що роблять росіяни там, де збиті літаки, де підбиті танки, тобто, що це повноцінне, підкреслюю, повноцінне вторгнення з максимальним використанням всієї збройних можливостей Російської Федерації. Дякую.
Так. Шановні колеги, зараз питали про ще один удар по Броварах. Колеги, да, вже виклали в інтернет. Да, був один ракетний удар ще по розташуванню командування Сил спеціальних операцій. За нашими даними, втрат немає зараз, але дані уточнюються.
Також є інформація, що в Києві пролунав сильний вибух, було чути на Троєщині.
Да, ну, на Троєщині це, напевно, це Бровари, скоріше це спрацювали. Зараз може бути хвиля. Може бути хвиля наступних повітряних ударів по території України, в тому числі по об'єктах в Києві. Так що майте на увазі. І це, ну ми ж не знаємо, я ж не можу влізти в ситуаційний центр Російської Федерації Збройних сил і зрозуміти, які об'єкти. Ну, скоріш за все, це цивільні об'єкти не будуть затронуті, вони не хочуть злити населення і наражатися на критику в світі, як варвари, які б'ють по цивільним об'єктам. Військові об'єкти, але я думаю, що вони всі евакуйовані вже і втрат не буде. Але будуть мінімальні. Конкретні дані ми уточнимо, але якщо пішли дані, значить пішла друга хвиля повітряних ударів. Таких ударів хвиль за добу може бути 3-4, не треба впадати в паніку. Все одно це не буде гірше, ніж ми пережили вже вранці в 5 ранку. Конкретні дані ми надамо трохи пізніше, коли обробимо інформацію. Дякую.